Будь ласка, прокоментуйте, будь ласка, зміни, які сталися у вас у районній раді. І от і порівняйте попереднього голову і їхні рішення, і теперішні рішення, які от на прошлому тижні відбулися у вас зміни у тому. Як ви вважаєте, є позитивним або негативним такі зміни?
Ну, дякую вам за запитання. Казати, що я Русин Павло Павлович, начальник відділу освіти. Да, це ваше запитання, воно таке ємне, що не дуже легко на нього і відповісти. У нас дійсно минулого тижня відбулися зміни в керівництві районної ради, відбулася сесія районної ради. До речі, учасниками цієї сесії були педагогічні колективи Хустського району. Вони прийняли участь через те, що з червня місяця ми не виплачуємо заробітну плату технічним працівникам у Хустщини, незважаючи на те, що проблема з бюджетом Хустського району, освітян Хустського району відома була при затвердженні бюджету на 2017 рік, тобто з грудня 2016 року. До речі, є проблема з бюджетом і працівників охорони здоров'я, про які чомусь мовчать усі. Ну, але це справа охорони здоров'я. І ось ми систематично, регулярно нагадували нашому керівництву районної ради про те, що є біда. Це, до речі, не треба було і нагадувати керівництву, тому що є відповідний аналітичний лист, підписаний Петром Даниловичем Лазарем, це керівником департаменту фінансів обласної державної адміністрації, який лист до нас ще в січні місяці надійшов, де Петро Данилович зафіксував ці проблеми. Це проблеми з бюджетом освітніх закладів і охорони здоров'я. І цей лист адресований, першим у списку адресатів є Хустська районна рада, друга Хустська районна державна адміністрація і третє фінансове управління Хустської районної державної адміністрації.
А в чому була проблема, що рада не хотіла прийняти зміни, профінансувати цю статтю бюджету? В чому була причина?
Це якісь інтереси, мені здається, приватні окремих депутатів районної ради при розподілу вільного залишку.
Маєте на увазі, Вони прив'язували, типу, це рішення до якихось своїх таких...
Ну, стояло питання. Ну, а як інакше? Очевидно, що то так було таке мале місце, тому що, ну, якщо, ну, зрозуміло, немає зарплати в районі. Що першим ділом треба вирішити питання? Заробітну плату. Дальше у нас ремонти, дальше у нас що хочеш, дороги, шляхи і так дальше, і так дальше. І це у нас питання розподілу вільного залишку практично пів, ну, можна казати, півроку тривало сварка навколо цього питання. І проблема вчителів, техпрацівників ще не стояла у лютому-березні місяці так гостро, тому що ми наш бюджет, який був на півроку зверстаний, але в розмірі 50% ми його ущільнювали і так прожили до червня місяця. В червні місяці не було що ущільнювати. І тоді всі опинилися, що дитячі ігри депутатів районної ради закінчилися. Треба було вирішувати справу принципово. Ми платимо зарплату працівникам освіти чи не платимо? І отут уже треба було свої спори припинити, і керівництву районної ради треба було порозуміти, що є щось вище у цьому житті, ніж творчі дискусії так звані. Ну, керівництво районної ради продовжило цю творчу дискусію і дійшло до того, до чого дійшло, що депутати, 25 чоловік зібралося, прийняли рішення провести сесію і на цій сесії розглянути в першу чергу питання заробітної плати, розподіл вільного залишку і хоча би там не всю зарплату, але хоч частково, хоч показати свій намір, своє бажання, це треба було зробити. Ну, ви знаєте про те, що і голова районної ради, і його заступник продовжили далі так звану війну. Замість того, щоб в нормальному режимі взяти, прийти 28 числа до депутатів, до своїх колег, які вирішили зібратися, і там показати свою позицію, сказати, чому вони проти, чому хто не правий і так далі. Вони втекли до Ужгорода і з Ужгорода коментували, що сесія незаконна і так далі.
Ви знаєте, от треба було прийти в той зал 28 числа, коли йшла сесія, і подивитися в очі вчителям. А особливо, коли закінчилася сесія. Коли я підійшов після закінчення сесії 28 числа, першого засідання, і сказав, просто сказав учителям, тому що під час сесії розглядалися статті, і не кожен міг зрозуміти, так дали нам гроші на зарплату чи не дали. І коли я підійшов до тих працівників, до тих делегацій, що зійшлися, і кажу, що, шановні колеги, сесія закінчилася, перше засідання, наша проблема вирішена по зарплаті. І всі почали плескати із задоволенням, ті очі світлі дивилися, ну це треба було побачити, в тому числі і керівництво районної ради. Тому це робочий момент, ми до нього йшли не один місяць, тому що рівно рік тому назад, коли йшов розподіл коштів на отримання шкільних автобусів, і треба було шляхом співфінансування, можна було купити шкільні автобуси, то сказати вам, як Хустська районна рада вирішувала питання? Я вам скажу як, що для Хустського району шкільні автобуси не потрібні, а ті кошти, які для співфінансування, треба віддати на дороги. І крапка.
Значить, виходить, що <clears throat> попередній голова і його заступники, і депутатський корпус зробили заручниками освітян, протягуючи рішення про їхню зарплату пакетом із другими рішеннями. Так виходить, так?
Ну, знаєте, це вони самі знають, це в них треба питати, чого, що вони там робили, як робили. Я вам одно скажу, що відносно ставлення керівництва районної ради до освіти, м'яко кажучи, могло би бути краще. Це не є новина, що півроку сесія не збиралася, бо не було Русина Павла Павловича на сесії із звітом. Винесли звіт для розгляду, щоби, ну, вони знають, для чого вони це зробили. Я людина, як і кожна, хворію, я деякий час не міг явитися на сесію. І от вони переносили із засідання на засідання, доки Русин не прийде. Це замість того, щоб вирішувати, а де гроші взяти, а де у нас є проблема з зарплатою. Може, у нас проблема не лише з зарплатою. Но ми в районі не харчуємо дітей, не харчуємо. У нас у районі треба кошти для ремонтів шкіл, треба. Є їх, немає достатньо. Ну, у нас є чим зайнятися. Ну, наше, на жаль, я не хочу винити депутатів, Боже упаси.
Ну, але керівництво в даній ситуації винувате. На то воно керівництво.
Значить, ви позитивно ставитеся до тих змін, які сталися у останній час?
Да, я ставлюся позитивно. І хто би там що не казав, от тепер говориться таке, що прийшли освітяни, Русин організував. Да, я організував, тому що іншого виходу в мене вже не було.
Ну, дійсно так, якусь роль іменно освітяни зіграли на сесії, бо таке рішення
треба було приймати. Ви знаєте, я вас переб'ю, наскільки чемно вони себе вели, це треба було побачити. Ні крику, ні навіть репліки не сказали. Вони чемно зайшли в зал, сіли в то місце, де у нас відведене для запрошених, і чемно слухали сесію. І я маю від них задоволення, що я бачу, що це та сила, яка, а може, допоможе навести і далі лад у нас у районі з тими відносинами, тими специфічно хустськими, які мають місце.
<coughs> Да, у вас дуже специфічний такий район і в політичному відношенні. Я дійсно до вас прийшов, тому що от такі слухи ходять, що десь дякуючи Русину, це такий переворот, як воно, як дехто називає, і стався. І тому, дякуючи вам, фактично і пішли зміни, бо депутати бачили, що освітяни є там, освітянську проблему треба вирішувати її, і ви її, як кажуть, на них нажали і вирішили не тільки свою проблему, а й змінили керівництво фактично.
Я вам скажу, знаєте, я вибачаю, що вас перебиваю, я би так казав, дякуючи мудрості і голови нашої адміністрації Назарія Івановича Павлія. Незважаючи, хоч і голова районної ради не є старший за віком, але Назарій Іванович зміг витримати отой тиск на нього в зв'язку із невиплатою заробітної плати. Коли приходили до нас техпрацівники, а в червні, вірніше, на початку липня вони вже почали приходити. Вони прийшли сюди до мене, вони вибачалися. Знаєте, мені дивно було, я думаю, Боже мій, та ми вас так кинули по зарплаті, а ви ще приходите, вибачаєтеся. Вони вибачалися, що прийшли, вони питали, як їм далі жити. Ми з ними це обговорювали. Дальше: Павло Павлович, ідемо до керівництва. Ми йшли до Назарія Івановича і ставили одно питання: коли буде та сесія, на якій стоїть питання? Я ж не скривав перед техпрацівниками, що да, ми внесли пропозицію, при тому всьому, що бідний район, грошей немає, але 1,5 мільйона гривень, хоча б символічно, щоб почати продовжувати платити заробітну плату за липень місяць. Що ми внесли таке, треба, щоб та сесія зібралася і прийняла рішення. І, до речі, окремі депутати іще у червні місяці Погоджувалися, що давайте заробітну плату винесемо з загального контексту і затвердимо, щоб по заробітній платі районо могло платити техпрацівникам. Пригара Петро Йосипович, депутат районної ради. Но керівництво районної ради не почуло цю пропозицію чомусь. Не почуло. Воно далі тримало. І ось ми йшли до голови районної адміністрації, він пояснював і казав, яка його позиція, а далі йшли до голови районної ради і до його заступника. І от хто має скликати сесію? Що, голова адміністрації? Да, він має право по закону скликати, і він готовий, але при живому голові районної ради і при живому голові районної державної, заступнику голови районної ради, так хіба має голова адміністрації скликати? І от питаємося, на початку 3 липня ми прийшли, ми заходили до голови районної ради. Коли буде сесія? Ну, дивіться, вже через 2-3 дні буде сесія. На 2-3 дні техпрацівники Кошелівської школи вирішили перепровірити цю інформацію. У п'ятницю, то вони були у вівторок, вони в п'ятницю приходять на сесію. А виявляється, сесії немає. Ідуть до голови районної ради і питають: «Олександр Михайлович, так ви ж казали, що буде сесія». «О, сесія буде 28-го». Так ми і 28-го прийшли. Виявляється, сесія вже не 28-го, а 10 серпня. Ну, люди Божі, що це таке? То де шукати вину? Тут є просто відповідальність керівництва. Може, вона районної ради, може, керівництво районної ради не відчуло цю відповідальність. Можливо. Ну, тоді мають право депутати зібратися, що вони й зробили, і обговорити питання. Керівництво районної ради в той день 28-го теж могли прийти туди. Що їм заважало прийти туди? Прийти туди і сказати, що от, шановні депутати, то незаконно, що ви зібралися, не робіть таке. Ми пропонуємо, но вони побоялися прийти до своїх колег. Ну як це інакше назвати? Так що вчителі просто спокійно дивилися, що робиться, і слідкували, щоб то було зроблено, щоб питання по їхній зарплаті було. Тому, вертаючись до того, я би казав, що тут адміністрація проявила свою Да, да.
принципову позицію. Добре, гарно вам дякую. Щасливо вам.